Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Нарешті у нас підступають сильні морози, а отже ми можемо починати обрізку в наших садах. Які дерева краще обрізати взимку? А обрізку яких дерев краще все ж таки буде відкласти на весну саме в цьому році. В цьому році в нас зима вийшла доволі холодна, і морози були нижче кліматичної норми. А отже для деяких дерев краще обрізку все ж таки відкласти на ранню весну. А для деяких краще обрізати взимку, тому що ми будемо отримувати кілька переваг. Перша перевага зимової обрізки, вона є загальною для всіх років. Ми заощаджуємо свій час навесні. Навесні нам часу завжди буде не вистачати, роботи буде купа. А зараз, коли температура в нас на повітря підвищиться до мінус 5 і вище, буде суха погода, головне, щоб не було мокрих туманів, не було дощу, можна чудово проводити обрізку. Вона буде повністю безпечна для ваших рослин і заощаджує нам час. А другу перевагу ми отримаємо саме в цьому році через вимкнення електрики. Немає електрики, немає сенсу сидіти вдома і накручувати себе на негатив. Вийшли, подихали свіжим повітрям, зробили собі користь. Обрізали половину дерева, обрізали одне дерево, зробили користь не лише дереву, а й собі, подихали свіжим повітрям, а потім вже повернулися, дивись, вже й світло дадуть. Я так само, як і ви, коли сиджу без електрики, намагаюся максимально ефективно використовувати той час, коли її немає, а коли воно з'являється, максимально використовувати ефективно електрику. А от і вам так само раджу. Тепер стосовно, які дерева краще в цьому році обрізати взимку, а які краще не обрізати. А все через сильні морози. Теплолюбиві культури краще відкласти обрізку на ранню весну. Це в нас буде абрикос, персик, тобто кісточкові, черешня. Не треба зараз їх взимку обрізати. Якби в нас зима була лагідна, то ми б обрізали без проблем. А от яблуні я б радив зараз обрізати. Для них зимова обрізка не відрізняється від весняної. Те саме стосується і груші, і всіх кущів. Смородина, порічка. Можете обрізати зараз сміливо. А є ще одна хитрість, яку використовують садівники стосовно яблунь, та й в принципі її можна переносити на інші культури. А це стосується того, коли люди хвилюються за те, що під час обрізки вони обрізають майже весь врожай, особливо коли його обмаль. Наприклад, якщо у вас в минулому році яблуня давала багато врожаю, то відповідно через сортову періодичність ми можемо очікувати, що в наступному році врожаю буде не так багато. І ось люди часто кажуть, що під час обрізки так сталося, що зрізали більшість квіткових бруньок, а ті, що залишилися через люту зиму, якщо були сильні морози, підмерзли або через зворотні заморозки так само були ушкоджені, і в підсумку ви залишаєтесь зовсім без врожаю. Так от для яблунь можна що зробити? Можна відкласти обрізку не на весну, а на після цвітіння її провести. Тобто дочекатися, щоб дерево поцвіло, подивитися, як гарно буде запилення, де у вас зав'яжеться врожай, а потім вже проводити обрізку, залишаючи для себе врожай. А який недолік ми при цьому отримуємо? Таку схему використовують, коли у вас є час доглядати за деревом і у вас їх не так багато. Недоліком буде те, що ми не робимо схему, яку самі хочемо, а ми підлаштовуємося під дерево, де воно там зробило вам яблучко, ту гілочку ми залишаємо. Але все одно люди так практикують, і така обрізка дає результати, це треба під себе підлаштовувати. Якщо вам відео було корисно та цікаво, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки, ваші коментарі є найбільшою підтримкою для каналу та допомагають йому в просуванні в алгоритмах YouTube. Будемо слідкувати за погодою і підлаштовуватися не лише під погоду, а й під електрику. Такі в нас часи. Але якщо все робити і планувати вірно, ми будемо весь свій час використовувати з користю не лише для себе, а й для оточуючих. Всім хороших врожаїв і до побачення!